Я Тетяна, у мене стався інсульт. Після лікарні сталося питання шукати реабілітаційний центр. Я знайшла реабілітаційний центр "Імпульс". Коли я приїхала сюди, тут мене встріли привітно. Медичний персонал весь подобається мені. Врачі, лікарі, реабілітологи всі. Я можу сказати, за 2 тижні дуже хорошо. Полегшення почула. Я не вірила, що може таке статися за 2 тижні. А тут я побачила, що да, дійсно працює. Я й почала ходити без палички, і наклонятися, і вправи такі, що все я можу вже самостійно трошки. Ну, як я не вміла його робити, не могла, то зараз я за 2 тижні навчилась взуться, вдіться. Ну, треба вірити в себе і займатися, нікого не слухати, ні таблеточки, ні масажики, а треба займатися, займатися. Я зовсім не шкодую, що я вибрала реабілітаційний центр "Імпульс". Я задоволена, і що вони приділили мені час подолати цю хворобу трохи, ну не зовсім, але на правильний шлях вони мене наставили. Дякую за підтримку і рекомендую всім, кого, не дай Боже, така проблема, звертайтесь до реабілітаційного центру "Імпульс".